Хто се, хто будить мене щоночі, хто з болем дивиться, з запалими очима, в яких всі страждання, всі муки і скорботи роду людського? Хто розпинає душу мою на хресті Всевишньої печалі? І знову вони йдуть щодня, щогодини, щоночі, мільйони тіней, мільйони загублених душ крокують небесним чумацьким шляхом. Тетяни, Марини, Катерини, Василі, Івани, ненароджені вчені, вчителі, поети, танцівники, цвіт нації, якому не судилося зацвісти. Боже, великий всевладний, яви нам свою могуть. Дай розпізнати правду, праведників не забудь. Дивляться в твої очі мільйони скатованих душ, пригорни їх, посили на спочинок, та їхнього сну не наруш. Захисти нас, нашу державу від кривавих лютих негод. Всі ми сущі, усопші, прийдешні, твій пшеничний безсмертний народ.